Принуждает народ прийти показуху эту устроить. Нормально, нет?
Девушки, вы куда идете? Здравствуйте.
Здравствуйте. Как куда? Вот у нас тут всех обязаловка идти на вот это принудительные, как его, в поддержку Хабирова устроил показуху, всех гонят. Уже надоел, если честно, уже заебал. Вот. Вот принуждает народ прийти показуху эту устроить. Нормально, нет? Вот я не хочу идти. Вынуждена вот потому, что на работе могут уволить, и все, а у всех кредиты, у всех ипотеки. Вот так и живем. Митинг был по повышению пенсионного режима. Я ходила, и что толку? Что толку? Повысили возраст вот этот пенсионный. Должны сгорбатиться на работе, сдохнуть.
Вами Родина дружбы, мы самые настоящие опоры.
Жителей Башкортостана обречена на провал, так ведь?
Пожалуйста, почему вы сюда пришли?
Сука, притащили.
Для чего приехали? Не знаю. Чье выступление ждете больше всего? Ой. Кого ждем?
Сьогодні сконцентруємося на військовій ситуації станом на 27 січня 2024 року. На зв'язку зі мною Петро Черник, військовий експерт і полковник Збройних сил України. Пане Петре, я вас вітаю. Ну і почнемо, напевно, із того, чи приносить очікуваних результатів тактика, яка була зазначена, зокрема і нашим військовим керівництвом, і яка просто логічно вкладалася в ті умови і ті обставини, в яких опинилися Збройні сили України, сили оборони на лінії боєзіткнення. Тактика активної оборони. Чи вдається нам загалом, на вашу думку і за вашою аналітикою, в ході контратак, обороняючись при цьому, знаходити слабкі місця нашого противника і користатися з того?
Та чому ж не вдається? Вдається, якщо виходити з головного аргументу, що, на превеликий жаль, зброї, котра би переламувала війну, ми поки що не маємо. Ми неодноразово, не один, не два, не три, десятки разів говорили, що для цього потрібна велика кількість авіації, велика кількість далекобійних ракет. Все це має множитися на засоби радіоелектронної боротьби. І, звичайно, як на найбільшу кількість FPV-дронів, то з огляду на таку ситуацію і мислячи з категоріями від протилежного, то у нас доволі непогані показники. Скажімо, тільки за минулий тиждень під Авдіївкою співвідношення втрат по техніці 1 до 30 на користь України. Ну, це дуже серйозний показник, це саме стосується і особового складу, тому маневрена оборона на цю хвилину себе повністю виправдовуєте.
Колосально.
А якщо заакцентуватися на тому, що 7 жовтня, коли активізувалися дуже серйозні бойові дії під Авдіївкою, а сьогодні вже добігає Лютий, і вони по великому рахунку просунулися на оперативні показники механізованої роти, це до 1,5 кілометра, а втратили там повнокровну дивізію. Дивізія – це 12,5 тисяч людей, а насправді поза 15 тисяч уже тільки убитими, більше, ніж весь Радянський Союз, ніж Радянський Союз втратив за весь термін у війни в Афганістані 1979-89 років, то це більш ніж достойні показники. Для такого типу бойових дій є запас міцності в нас, але, на жаль, є запас міцності і в противника.
Ну і розуміємо, що хоча зимовий оцей от період знаменується, в принципі, більш-менш сталими процесами на лінії боєзіткнення, певні тенденції все одно у нас з'являються час від часу, і це направду добре, це направду заслуговує певного аналізу дуже обережного. Я не можу зараз, напевно, не закцентувати увагу на темі, яка мені особисто болить, бо я людина, яка дуже близька до Кримського півострова, я сама звідти, і мене, чесно кажучи, завжди дуже турбують новини з, зокрема, цих територій наших поки що окупованих. Цікаво, що окупанти змінили пропускний режим, зокрема для цивільних переважно, на перетині того, що називається адмінмежею зараз, чи я не знаю, як у них там, між Кримом і Херсонською областю. Разом з тим ми отримуємо доволі цікаві новини загалом з півдня нашої країни, і полковник Кивлюк, до прикладу, дякує і замовляє слово за нашу Таврію, котра, цитую, оперативно-стратегічне угрупування у складній та динамічній обстановці хлопці зібралися і, незважаючи на перехід до стратегічної оборони, нагадують росіянам, що їхнє місце за поребриком. Ну і нагадаємо, що у нас на лівому березі продовжуються військові операції, які ретельно плануються нашими військами, виходячи знову ж таки з обставин і всього інструментарію. Які головні тенденції по півдню, не вдаючись занадто в подробиці?
По лівому березі Дніпра Херсонщини оформляється новий плацдарм. Це довготривала і важка робота. Чому вона важка? Тому що противник прекрасно усвідомлює, дуже добре усвідомлює, якщо зуміємо посунути плацдарм у глибину десь до 30 кілометрів, то ми отримаємо стратегічну перевагу в частині ставлення під вогневий контроль логістики Перекопського перешийку. Від Херсона до Перекопу по прямій у межах 120, 100-120 кілометрів, там трошки як рахувати, от десь так. От посуваємо собі умовно лінію на 30 кілометрів у глибину, маємо 70. А Хаймарс М142 і М270 зараз дуже хороша новина, що ще дві серйозні установки ЛРУ, це ніщо інше, як Модифікація М270 по-французьки до нас надійдуть, а сумарно це залп 24 ракети, а в комплектації М31А1 це 84 кілометри завдання удару. Бойова частина до 90 кілограмів. І це, направду, з огляду на те, що це дуже точна зброя, логістика буде сильно загрожена, дуже сильно загрожена. Але треба посунути цих 30 кілометрів, тому що машина потребує ще буферної зони. Вона не може завдавати ударів безпосередньо з лінії боєзіткнення. Їй як мінімум треба 15-20 кілометрів для власної безпеки. Тому противник кидає всі можливі ресурси для того, щоб стримувати там оформлення плацдарму за нашим розумінням. Але сам факт того, що ми зуміли і досі можемо забезпечувати нашу логістику через Дніпро, і противник серйозно ніяк не може на це вплинути, то це є показником дуже високої майстерності наших військ.
Дякую. Якщо говорити по Сходу, генерал Сирський зауважує, що росіяни продовжують тиснути, зокрема і на Бахмутському напрямку, непроста ситуація і на Куп'янському напрямку, під великим запитанням контроль Синьківки. Не концентруємося на конкретних населених пунктах, розуміємо, що наступає момент, коли утримання певних рубежів просто втрачає будь-який сенс, руйнація шаленого рівня. Разом з тим, чи є, на вашу думку, тут якісь перспективи відкриття додаткових відтинків, на яких би росіяни могли тиснути?
Ну, те, що називається концентрація сил і засобів, а також прихований маневр, описали ще німці у своїй класичній воєнній теоретичній і практичній думці кінця 19-го, початку 20-го століття. Нічого нового, об'єктивно, нічого нового. Противник може сконцентруватися на будь-якій ділянці, в якими силами і засобами, ну, тут може бути дискусія і розмова, в стратегічному сенсі, вкотре давайте заакцентуємо. Нічого не змінилося і не зміниться.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.